Відкритість. На першому брифінгу, який відбувся після представлення, я вже про це сказав, я ще раз повторю, воно більше відноситься до засобів масової інформації. Ми не будемо з обласного бюджету фінансувати заходи, які будуть проводитися в рамках публічності через ЗМІ. Якщо заходи, які проводить обласна державна адміністрація, є цікавими для громади, вони є цікавими для інформування мешканців, я запрошувати буду засоби масової інформації для їх участі. Проводити круглі столи, інші процедурні питання, витрачати кошти з обласного бюджету. Наскільки я розумію, сьогодні ця сума перевищує вже триста тисяч гривень. Ми не будемо. У нас є статті витрат, куди потрібно спрямовувати ці кошти. Тому, шановні представники засобів масової інформації, я вас люблю і поважаю, але не за гроші. Хочете робити бізнес, робіть бізнес на бізнесі, але не на бюджеті держави.